Рослинність довкола екватора дуже різноманітна. Тут можна побачити безліч високих дерев, що оповиті ліанами, багато пальм, папоротей, чагарників та квітів. Але чомусь ґрунти тут вважають неродючими. Як таке могло статися? Відповідь ти знайдеш у цьому відео. Наша планета – величезний механізм. У її географічній оболонці водночас відбуваються мільйони процесів, які вона вміло відслідковує та регулює. Як будь-який механізм, Земля має багато різних складових та елементів. Найбільшими та найважливішими з них є складові географічної оболонки – літосфера, гідросфера, біосфера та атмосфера. Усі вони завдяки внутрішній енергії Землі та енергії Сонця постійно взаємодіють між собою, утворюючи унікальні природні умови нашої планети. У межах географічної оболонки виділяють менші природні комплекси – географічні пояси. Це природні комплекси, які широкими смугами простягаються у широтному напрямку і змінюють один одного від екватора до полюсів. Вони відрізняються між собою кліматичними умовами, середніми показниками температури повітря та кількості опадів. Тому географічні пояси називають за відповідними кліматичними поясами. На планеті їх налічують 13: екваторіальний, 2 субекваторіальних, 2 тропічних, 2 субтропічних, 2 помірних, субарктичний і субантарктичний, арктичний і антарктичний. Географічні пояси закономірно розташовуються від екватора до полюсів. Таке розташування має назву широтна зональність. Залежно від розташування території географічного поясу, вона може лежати ближче до узбережжя океану або в глибині материка, у його межах виникає різниця в умовах зволоження та температурі повітря. Через це в межах географічних поясів утворюються менші природні комплекси – природні зони. Природна зона – це один з великих природних комплексів Землі, що має свої особливості клімату, ґрунтів, рослинного та тваринного світу. Вони змінюються послідовно у залежності від широти місцевості, від екватора до полюсів за законом широтної зональності.
Природна зона, що розташовується найпівнічніше та утворилася в умовах екстремального холоду, це арктична пустеля. У південній півкулі цю природну зону називають антарктичною пустелею. Через складні кліматичні умови тут майже немає рослин і ґрунтів. Зустрічаються кілька видів тварин – білі ведмеді, тюлені, моржі, морські птахи. Їхнє життя пов'язане з морем. Південніше розташована природна зона тундра. Зима тут дуже холодна, але влітку тепла вистачає, аби росли мохи, лишайники, поодинокі карликові дерева та чагарники. Тваринний світ тут дещо різноманітніший. Великі стада північних оленів постійно мігрують у пошуках пасовищ. Білі ведмеді чекають нагоди поласувати рибою, а такі хижаки, як песець та біла сова, полюють на здобич – травоїдних гризунів. Якщо рухатися далі на південь, ти потрапиш у зону, де є вдосталь вологи для росту дерев. Тут зустрічаються хвойні ліси, які ще називають тайгою. Також є широколистяні та мішані ліси, де ростуть як хвойні, так і широколистяні дерева. У лісах є дуже багато хижаків та травоїдних тварин. Як ти думаєш, які тварини живуть у лісах? Ти знаєш їх ще з садочка. Це зайці, кабани, олені, вивірки та багато різних птахів. Живуть в лісах і хижаки – вовки, лисиці, ведмеді, куниці, соболі. Південніше від лісової зони вологи стає менше, а температура підвищується. Тут простягається зона степу, де ростуть густі трави. У таких умовах сформувалися найродючіші ґрунти світу – чорноземи. Серед тварин тут переважають гризуни – польові миші, бабаки, ховрахи. Є й хижаки – степова лисиця корсак та різні хижі птахи. Інколи з лісової зони сюди приходять і більші тварини. Далі на південь вологи стає ще менше. У таких сухих умовах розвинулися пустелі. Рослинний і тваринний світ тут незвичайний. Листя у рослин має особливу будову, тому волога з їхньої поверхні не випаровується. Також рослини мають дуже довге та міцне коріння. Це допомагає їм отримати якомога більше води, що знаходиться глибоко під поверхнею землі. Тут живуть різні ящірки, змії, скорпіони та комахи. Є й великі тварини – верблюди та антилопи. Вони дуже витривалі. Ці тварини можуть долати великі відстані у пошуках води.
Ближче до екватора клімат дуже жаркий, але опадів стає набагато більше. У таких умовах розвинулася природна зона савана. У ній переважають високі трави з поодинокими деревами. Як наслідок, тут є багато видів копитних травоїдних тварин. Це зебри, антилопи та жирафи. А також великі ссавці – слони та бегемоти. Вони утворюють великі стада, які постійно рухаються у пошуках соковитих трав та джерел води. Є тут і багато хижаків – леви, леопарди та гієни. У саванах живе найшвидший хижак планети – гепард. Він може розвивати швидкість до 100 км за годину. У районі екватора дуже жаркий та вологий клімат. У таких умовах розвинулись екваторіальні ліси. Для них характерна дуже густа рослинність. Під кронами величезних дерев, що переплетені ліанами, ростуть менші дерева, чагарники та папороті. Через широкі крони високих дерев сонячні промені майже не потрапляють на земну поверхню, тому тут майже немає трав'яної рослинності. Усі поживні речовини з ґрунту відразу поглинаються деревами та рослинами, а відсутність трав не дозволяє накопичуватися гумусу в достатній кількості. Тому ґрунти тут вважають неродючими. Природні умови змінюються як від екватора до полюсів, так і від підніжжя гір до їхніх вершин. Під час підйому вгору змінюється температура повітря, вологість, атмосферний тиск та сила вітру. Відповідно, у цьому напрямку змінюватимуться і природні зони, або, як їх називають в горах, висотні пояси. Таке явище має назву висотна поясність. Нижній пояс завжди відповідатиме тій природній зоні, в якій розташовані гори. Якщо гори розташовані на широті хвойних лісів, то і першим висотним поясом будуть хвойні ліси. Якщо гірська система розташована біля екватора, то першим висотним поясом будуть вологі ліси. Якщо гори тут мають висоту понад 5000 метрів, то, пройшовши шлях від підніжжя до вершини, можна побачити усі природні зони світу. Щоб здійснити таку мандрівку, можна піднятися на найвищу точку Африки – гору Кіліманджаро. Зробити це нелегко, адже така подорож вимагає хорошої підготовки та гарного спорядження.
Запам'ятай: географічні пояси – це природні комплекси, які широкими смугами простягаються у широтному напрямку і змінюють один одного від екватора до полюсів. На планеті їх є 13. У межах географічних поясів виділяють менші природні комплекси – природні зони. Природна зона – це один з великих природних комплексів Землі, що має свої особливості клімату, ґрунтів, рослинного та тваринного світу. Природні зони послідовно змінюються у напрямку від екватора до полюсів. Таке явище має назву широтна зональність. Природні умови змінюються і в горах з висотою. Так утворюються гірські природні комплекси – висотні пояси. Таке явище має назву висотна поясність. Напиши у коментарях, у межах якої природної зони ти мешкаєш. Підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео.